Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні поговоримо про безпеку дітей на дорозі. З'ясовано, що більшості дітей, які постраждали від автотранспорту через власну провину, правила дорожнього руху, на жаль, просто невідомі. Успіх профілактики дорожньо-транспортних пригод з дітьми багато в чому залежить від свідомості, особистої культури та дисциплінованості самих дорослих. Найцікавішим засобом виховання маленького пішохода є приклад поведінки батьків на дорозі та оточуючих. Тож, якою має бути поведінка дорослого для наслідування її дітьми? Ось кілька порад. Виходячи на проїжджу частину дороги, припиніть розмовляти. Дитина має звикнути до того, що коли переходиш дорогу, потрібно зосередитися. Не переходьте дорогу на червоний або жовтий сигнал світлофора. Ходіть тротуаром, тримаючись правої сторони. Вчіть і дитину цього. Не поспішайте, переходьте дорогу розміреним кроком. Переконайтесь, що немає транспорту. Подивіться ліворуч і праворуч. Не дозволяйте дітям гратися поблизу доріг і на проїжджій частині вулиці. Їзда на велосипедах вулицями та дорогами дозволяється особам з чотирнадцяти років. Діти до чотирнадцяти років мають кататися у дворах, на ігрових майданчиках під наглядом дорослих. Переходьте дорогу лише в місцях, визначених знаком «Пішохідний перехід». З автобуса, тролейбуса, трамвая виходьте першими і тільки після повної його зупинки, оскільки дитина може впасти або побігти на проїжджу частину дороги. Пам'ятайте, ці поради та головне знання правил дорожнього руху та правил поведінки на дорогах допоможуть уникнути небезпечних ситуацій та зберегти здоров'я та життя ваших дітей. Дякую за увагу!